Чи готові громади Стрийщини до опалювального сезону? У районі знесли ще один радянський пам'ятник. Де на Стрийщині відкрили черговий клас безпеки. Всі деталі у випуску.
Всі громади Стрийщини готові до настання холодів. В районі перевірили котельні.
Якщо коротко підсумувати ту проведену роботу, яка була здійснена територіальними громадами, то Стрийський район готовий повністю до опалювального сезону. Всі котельні пройшли відповідні підготовчі роботи, ремонти.
У Стрийському районі є 140 котелень. Усі вони справні і забезпечені альтернативними джерелами живлення на випадок відключення електроенергії, якщо ворог знову вдарить по інфраструктурі. Зараз у громадах триває робота над забезпеченням пальним для генераторів.
Була задача поставлена територіальним громадам сформувати резерв пального хоча б з розрахунку на 5 днів. Громади над цим працюють, залучають до того свої комунальні підприємства для зберігання пального.
А тим часом на вулиці уже похолодало і в Стрийській громаді стартує опалювальний сезон. Тепло подадуть комунальні заклади та будинки з централізованим опаленням. Почали зігріватись і мешканці будівель та квартир з індивідуальним пічним та електричним опаленням. Рятувальники ж застерігають: пам'ятайте про правила безпеки.
Хочемо застерегти про те, щоб люди вчасно почистили свої комини від сажі в першу чергу, адже сажа з часом накопичується, загорається і перекидається на дах, на покрівлі житлових будівель. Також десь подивіться за цілісністю своїх пічок, котлів, не сушіть, не складайте біля них горючий одяг, адже від цього стається дуже багато небезпечних подій, а також пожеж.
Рятувальники нагадують про невидиму небезпеку – чадний газ і закликають придбати сигналізатори. До цих порад варто дослухатись, адже вони можуть зберегти життя. В ДСНС Стрийщини також озвучили невтішну статистику. Торік на пожежах загинуло 14 осіб, більшість намагаючись зігрітись під час холодів.
Цього року статистика покращилась, на щастя, маємо лише троє загиблих осіб, проте це все, в принципі, робота рятувальників, профілактика. Тим не менше, вкотре ми нагадуємо берегти себе.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.
Не палити опале листя та сухостої закликають жителів Стрийщини. Це призводить до руйнування ґрунтового покриву, знищення тварин та комах, які там мешкають, та забруднення повітря. При спалюванні виділяється значна кількість шкідливих речовин. Також випалювання рослинності або її залишків є адміністративним правопорушенням. За це передбачений штраф від 3 до 30 тисяч гривень.
На Стрийщині знесли ще одну пам'ятку радянського періоду. Цього разу позбулися ворожого маркера у селі Чертіж Журавинської громади. Зазначимо, що у Стрийському районі залишилося демонтувати ще 6 об'єктів комуністичної пропаганди. Діти Стрийщини здобуватимуть нові корисні знання. У навчальному закладі села Демня запрацював клас безпеки. У ньому обладнані осередки пожежної безпеки, життєдіяльності, правил дорожнього руху та мінної безпеки. Таким чином у дітей розвивають вміння швидко діяти в умовах надзвичайних ситуацій. У середу, 18 жовтня, у Стрию небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Температура повітря від 0 вночі до 12 градусів тепла вдень.